Колись давно одна бабуся з Київської області в розмові порадила: «Пригласи дівочку у фісгармонію, послухайте музику того Безе чи там Страуса». Я собі уявив і коли згадую, досі сміюся. Не раз чув фісгармонія, таке слово, і від старших людей в Галичині. Щось наче за звучанням схоже на фітнес-клуб, фізична гармонія. З'ясовується, слово фісгармонія існує. Це ось такий язичковий пневматичний клавішний музичний інструмент. Зовні він схожий на піаніно, але видає звуки як орган. Тістечко бізе чи безе, композитор Жорж Бізе, а тістечко зі збитих білків та цукру безе від французького
Baiser, baiser.
поцілунок. Ще зустрічав плутанину вуглеводи і вуглеводні. Вуглеводи – поширена в природі група органічних сполук, які складаються головним чином з вуглецю, водню, кисню. Це каші, молоко, цукор, овочі, фрукти. Вуглеводні – органічні речовини, до складу молекул яких входять лише атому вуглецю і водню, або, як зараз вчать, карбону і гідрогену. Це, наприклад, нафта, газ, вугілля. Сказати «я на вуглеводній дієті» – все одно, що сказати «я харчуюся бензином і метаном».
<laughs>